Привіт. Я дома. Заебись. Короче, надо не переставати знімати в ті тижні, в які у мене виходять відоси. Тоді воно внахльост буде вообще там дохуя. Фух, план на зараз потренуватися. А потім аукціони виставити лоти. Якраз зараз четверта година дня, так що нормас буде. Ну а потім уже мохіто, коктейльчики з льодиком, кальянчик і все в тому дусі.